Дитячий буккросинг продовжують розвивати у Вінниці. Це ініціатива «Вінсмарт-центру», завдяки якій юні книголюби мають змогу обмінюватися літературою. Процес розміну досить простий. Достатньо принести книгу до одного з пунктів буккросингу та взяти натомість іншу. З нами на зв'язку Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про буккросинг у Вінниці, наскільки він популярний?
Мережа наших центрів є в кожному мікрорайоні міста, і ми займаємося гуртковою роботою з дітьми. Але крім того, що ми проводимо гурткову роботу, ми з дітьми проводимо велику кількість майстер-класів, заходів і багато чого цікавого, але ми приділяємо увагу загальному розвитку дітей. І враховуючи те, що діти багато часу проводять в інтернеті, за гаджетами, ми хочемо збільшити популярність читання книг і обміну саме книг. Ми всі знаємо, що ми всі дорослі батьки купуємо книги дітям, з ними сідаємо, читаємо, але на цьому мало хто продовжує дітей самостійно їх читати. Тому ми хочемо і батьків, і дітей залучити до обміну книг, до читання. Буквально там навіть не багато, 5, 10, 20 хвилин, можливо, більше, як кого там полюбляють, але за читанням книги, за обговоренням їхніх героїв і, можливо, там можуть діти ділитися на заняттях про те, що вони прочитали і що сподобалося. Ми мали в наших центрах куточки обміну книг, букросинги, а зараз ми їх розширюємо і робимо це в кожному центрі. Залучаємо батьків, залучаємо дітей, хочемо наповнити наші куточки великою кількістю книг, де діти можуть залюбки приходити, обмінюватись і проводити гарний час в колі сімейному ввечері.
Можливо, розкажете, поділитеся, якою літературою найбільше цікавляться діти? Можливо, це художня чи наукова? Чому надають перевагу?
Перше, це діти полюбляють ті казки, які ми їм просто розповідали в дитинстві, да, там «Колобок», «Курочка Ряба», «Коза Дереза», там, можливо, інші, да, це такі найпопулярніші. А ще діти полюбляють книги про мультиплікаційних героїв, там, супергероїв, те, що зараз, наприклад, там в тренді, і крім того, що дивляться мультики, вони ще можуть паралельно і прочитати це в книзі.
Розкажіть ще, будь ласка, чи плануєте розширювати проєкт? Ви сказали про те, що локації є у кожному центрі, однак, можливо, ще будете якимось чином розширювати мережу?
Ми будемо, якщо ми будемо відкривати наші центри в інших куточках або, можливо, на приєднаних територіях, ми однозначно будемо крок за кроком, відкриваючи наші центри, відкривати буккросинги, популяризувати саме читання. І наступним кроком ми будемо найближчими там тижнями з дітьми проводити такий, так би мовити, обмін відео дітей, які читали книги, вони будуть ділитися між собою. Ми також будемо це публікувати в нашій.
Пане Дмитро, чи чуєте мене?
Ділитися коротеньким відео про що саме читали, і, можливо, будуть передавати естафети своїм друзям, аби вони також підтримували таку нашу ініціативу.
Дуже вам дякуємо і щиро віримо, що діти будуть підтримувати цю ініціативу. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання.